За 30 років роботи двірничка Галина такого страху ще не переживала. Вона саме спускалася сходами на 13-й поверх, аж тут побачила коробку з намальованим хрестиком. Те, що було всередині, просто вибило у Галини землю з-під ніг.
Відкрила, подивилась, таке щось непонятне, чи дитина, чи лялька. І винесла ту коробочку на балкон і почала розглядати. Бо бачу, вроді би дитина така малесенька, може, кілограм, півтора була, так мені показалося. Але така гарна дитина, таке волосечко було на голові вже видно.
Стандартний виклик для слідчих насправді виявився зовсім непересічною справою, бо дитина виявилася неживою. Маленьке тіло було загримоване. Навіщо?
Труп дитини не новонародженої, а вже після розтину, який був проведений попередньо в медичних умовах. Тобто дана дитинка була вже проведений по ній розтин і було підготовлено її для поховання.
Сусіди переконані, коробку з дівчинкою залишив хтось немісцевий. Маля, найімовірніше, підкинули вночі.
Ті, що є діти, то такі в колясочках по 3, по 4 місяці. Вагітних я не бачила в нашому будинку.
Поліція має головну версію і зараз шукає батьків.
Ми не знаємо, кому на даний час була видана ця дитина, встановлюємо, припускаємо, що тіло було видано батькам чи комусь з батьків для поховання, однак ними не було поховано.
Але є у цій справі ще одна загадка. Могло не обійтися без якихось містичних ритуалів.
Укутана була в пленку, і було на голові шапочка, чи що там таке біленьке було. І кров була біля шиї тут, пеленка вимотана, таке червоне.
Зараз правоохоронці перевіряють, хто робив розтин дитячого тіла. Тим часом Степан, біля квартири якого знайшли мертве немовля, не може навіть осягнути вчинок матері, що не схотіла по-людськи поховати власне дитя.
Я, як бувший дружинник, я б її вирвав все, що можна. Буде мучити її все життя. До самого кінця дня, як хочете знати.